Зверніть увагу, друзі, ось тут костер від мангалу в міському парку. Чайка сидить на столі, там, де люди їдять шашлики. Цей стіл, ось полетіла. Цей стіл з мармуру, він дуже важкий, його ніхто не підійме і нікуди не забере. Ось ще одна смерека лісова. Довжина гілок 5 см. Гілки короткі, ось такий варіант шишки. І ось така вона велика, сама росла, природня, ніхто її не чіпав, не обрізав. Ось такі вона має гілки. У висоту метрів 20. Ось тут лісовий мурашник. Мурахи оселилися біля коренів дерева. Дерево живе. Це кльон. Ось цей кльон. І ось там вони дружно працюють та мешкають. Лісова суниця.